В цьому відео ви дізнаєтесь, які кольорові відтінки і насиченість дають різні червоні фарби. Привіт! Мене звати Oksana Galauchuk, і я спільно зі школою Dream Paint сьогодні зробимо вам такий корисний огляд. Кожен виробник має лінійку червоних фарб. Давайте розпочнемо з Роса. Кадмій червоний світлий. Сам по собі колір такий червоно-помаранчевий. Максимально насичений колір. І робимо плавний перехід до дуже світлого. Наступний колір – це яскраво-червоний. Фарба більш насиченіша і червоніша по відношенню з кадмієм червоним. Ще один колір від Роса – це піроль червоний. Найтемніший з цих кольорів. І від Роси є ще такий колір кармін. Він насправді більш рожевий, але давайте для порівняння червоних з більш холодним кольором теж його додамо сьогодні до нашої палітри. Яскравий рожевий колір, і відразу видно, що він холодний. Наступні кольори – це будуть кольори від Van Gogh, Permanent Red Light та Permanent Red Deep. Насправді Permanent Red Light дуже схожий на щось середнє між кадмієм червоним та яскраво-червоним. А Permanent Red Deep, він середній між ось цими двома, між піролем червоним і яскраво-червоним кольором. Мабуть, якби прийшлось малювати кавуна, то я б обирала серед ось цих трьох кольорів. Вони дуже насичені Яскраво-яскраво червоні, і в них немає ні помаранчевого відтінку, ні рожевого. До речі, якщо ви хочете навчитись малювати яскравий кавун, запрошуємо вас на наш акварельний майстер-клас "Соковитий кавун", який підійде і для початківців, і для любителів. Тепер давайте перейдемо до кольорів, які залишились. Візьмемо Permanent Madder Brownish від Рембрандта номер 324. Трошки тепліший по кольору, ніж піроль червоний від Роси, хінакридон червоний від Рембрандта номер 364. Дуже ніжний, красивий колір, ні на що не схожий, точно підійде до різноманітних квітів. Такий світло-рожево-червоний. Є ще два алізарина. Це такі червоно-рожеві кольори різних виробників. Давайте теж їх сьогодні спробуємо. Алізарин Крістом від Rembrandt і Перманент Алізарин Крістом від Mijello. Червоно-рожевий колір з холодним підтоном, але дуже насичений і в ньому велика перевага червоного. Це щось середнє між червоним та рожевим. Дуже красивий колір. Відрізняється від ось цього карміна від роси. Поки ось цей кармін найхолодніший. Так, і алізарин, перманент алізарин Кристом від Mijello. А це зовсім інший колір і більше схожий на кармін від роси. В цьому відео ми з вами потестували різні червоні кольори, дізнались, які більш тепліші, більш холодніші, які вони мають кольорові відтінки і насиченість. А якщо ви хочете помалювати і наповну спробувати можливості червоних кольорів, запрошуємо вас на наш акварельний майстер-клас "Соковитий кавун". Підписуйтесь на нашу сторінку в інстаграм DreamPaint School для того, щоб не пропустити все саме цікаве. Сподіваємося, що відео було для вас корисним. До зустрічі в уроках і майстер-класах!